Вітаю! В етері пізнавальна програма «Подорож до знань». І сьогодні наші казкові герої дізнаються основні правила поводження з електроприладами. Ви готові до пригоди? Тоді вирушаємо!
Так, усе чистенько, все прибрала. Ой, знаєте, сьогодні такий чудовий день, адже я запросила в гості своїх друзів. Ну, вони, звісно, трохи бешкетні, ну, як і всі хлопці, але з ними завжди весело. Ой, щось їх довго немає. О, це, здається, вже вони. Іду!
А, Оленко!
О, привіт!
Привіт, привіт!
Ха-ха. Ох ти, клас!
Ой, ми так довго тебе шукали і нарешті знайшли.
Ага, ледь знайшли.
Ну,
Хай.
Ага.
отак де ти так зробив? Вау!
Ого, кімнатка.
Живуть же ж люди, гарно дуже.
Ага.
А я вас уже зачекалася, хлопці. Ну, ви поки що тут постійте, а я піду поставлю на кухню чайник.
Правильно.
Вип'ємо чаю зі смаколиками.
Ух ти.
Давай, давай,
Ха-ха-ха.
Іду.
Гаразд.
швидше. Поки вона на кухні, а ми давай тут все роздивимося.
О, що? Ну давай, є на що подивитися.
Дивись, дивися, який цікавий торшерчик, як у моєї бабусіньки.
Торшерчик?
Торшерчик. Так, постав його, постав, постав.
Я й не знав.
Так, а що там у нього всередині?
Ага. О, поглянь, дріт. Я гітарист.
Не чіпай, не чіпай. Давай перше відкриємо оцю от кришечку.
Тен-дерен-тен-тен-тен-тен. О, давай, а ну я тобі допоможу.
От давай, ось, давай, крути мені оце.
Хлопці,
А!
А?
та ви що робите? Це ж небезпечно.
Що?
Чого небезпечно?
Все нормально.
Подивись, як класно грати в
Ага.
Що?
волейбол.
О, давай, давай, мені, мені.
Хлопці, тут так не можна, ви
Ха.
Тримай!
мене чуєте?
Тримай.
А ось
Ха.
Це
так!
Тримай.
небезпечно, хлопці!
А ну ще!
Не можна гратися з
Ха-ха-ха. Та добре, все
Тримай!
електроприладами, хлопці!
нормально. Не впаде нарешті.
Хлопці!
Баба!
А? Ой! Що це таке?
Ну я ж вас попереджала!
Ну що, попереджало, попереджало. Ну ми ж, воно просто з руку випало і все.
Ого. Ну так.
А ми приберемо все за собою.
Так, я тобі допоможу.
Давай, давай.
Ага.
Клади його туди. Тягни, тягни, тягни.
Ну от що з вами робити, хлопці?
Ну що, а що з нами робити?
Ну, я хотіла, щоб ми всі разом попили чаю,
Та нічого не треба.
Чаю.
погралися,
Ага.
Угу.
а ви не такі несерйозні.
Ну так нічого страшного.
Давай гратися.
А вон чайничок уже закипів.
Чайничок кипить. Давай, давай.
Добре, давайте підемо на кухню пити чай.
Правильно, зі смаколиками.
Йдемо, йдемо.
А ми зараз подивимося ще що.
Ага. Поглянь. Що я знайшов?
Давай, давай, тягни, тягни. Ну, ось так. Слухай, трошечки важкенький він.
Раритет. А ну чому сюди?
Давай сюди, до мене, до мене.
Ну розетка ж там, давай сюди.
Ні, та, але тут краще видно.
Ну яке краще? Ну йди сюди, ну що ти?
Тут світла більше.
Так сюди, кажу.
А що ви робите, хлопці?
А ну пусти мені, кажу.
Хлопці!
Ай!
Хлопці!
Ой.
Миколка, Василько?
А що це було, га?
Хлопці!
А що таке?
Ну, я ж вам казала.
Ой.
Що ти казала?
Ой. Ох, це як боляче.
Ну що тепер з вами робити?
Ага. Ну от що хочеш, то й роби. Що з нами робити?
Ого.
А знаєте, у мене є знайомий пан Володимир, і він може нам розказати, як поводитись з електроприладами.
Оце тут задиміло. Що?
О, ну так клич свого знайомого.
Ага, пане Володимире!
Ого.
Пане!
Пане Володимире!
Пане!
Діти, запам'ятайте основні правила з електробезпеки.
О.
Розетки – це не іграшка.
О.
Запихати в розетку пальці, олівці чи будь-які предмети заборонено.
Угу.
Чула, заборонено.
Краще не чіпайте розеток.
Ага.
Гратися з електроприладами, які включені в електромережу, не можна.
О, не можна.
Добре.
Телевізори, тостери, зарядки, фени.
Угу.
Це може бути дуже небезпечно.
Так.
Ну, чула?
Користуватися цими приладами можна тільки з дозволу дорослих.
Чула, я вам казала. Дорослих тільки з мамою.
О, так а тобі дозволили.
Користуйтеся електроприладами сухими, не мокрими руками, тому що вода і струм – дуже небезпечне поєднання.
О.
Не витягайте штекери з розеток різко або за дріт.
Хих.
Завжди вимикайте кнопкою електроприлад перед тим, як його від'єднати від електромережі.
Ага.
І тримайтеся за штекерну вилку.
Ага, запам'ятали. О,
Ну, добре, добре.
І у разі небезпеки, діти, обов'язково повідомте дорослих або зателефонуйте на 101.
Дорослий. О, 101.
101.
101 запам'ятали.
Пам'ятали. А тепер давайте подякуємо пану Володимиру.
Ага. Хе-хе.
Давайте, дякуємо, пане
Давайте. Дякуємо, пане
Дякуємо вам.
Володимире, що ви нас ознайомили із правилами поведінки з електроприладами.
Володимире.
Правильно?
Ага, правильно, правильно, дякуємо.
Так. <laughs> Ну все, хлопці, ходімо пити чай.
Зі смаколиками.
Та зі смаколиками.
Ага, поговоріть,
Ха-ха, ходімо.
Побігли.
поговоріть, а я перший.
Куди? Куди ти?
На цьому ми прощаємось. До нових зустрічей у програмі «Подорож до знань». Сподіваємось, ви добре запам'ятали основні правила електробезпеки. Нехай ваші пригоди будуть цікавими та безпечними.